Так, заходимо у ось таку програму, де написано буква А і буква П. О, о, ось така на синьому фоні. Так, потім нажимаємо на кнопку з пензликом, де написано "Моя галерея". У вас там може бути щось друге написано, а в мене "Моя галерея". Нажимаємо на плюсик і вибираємо це три, чотири L D чи один, один L D. Нажимаємо ось так. Вибираємо, скільки кадрів в секунду буде. Не виберу на максимум, потім можна буде настроїти. Так. Ось. Десь тепер у нас є отут кадри, є отут слої. Так. Можна намалювати, наприклад, якесь сердечко. Малюємо, малюємо. Ось. Кадри додаються оцим плюсиком. Ось, оцим. Можна ось цими стрілочками регулювати. Відмінити події чи відмінити відміну події. Малюємо, наприклад, тут тепер, як воно ось так от робиться, щось таке робиться з ним. Додай. Так, також можна зробити ще один такий кадр з допомогою кнопки нажати на кадр цей та нажати на кнопку дублювати. Ну, у вас там може бути щось друге. Ставимо ось так і робимо ще ось таку штучку, яка ще буде плюсиком додавати кадри, хоча, звичайно, я це роблю дублюючи кадри. Малюємо ось так. І якщо хочете повірити, як це виглядає, нажимаємо на оцю стрілочку. Дуже швидко. Можна в оцих настройках зробити, ну, можна, чи то було видно прошлый кадр, можна будущий кадр, можна ще нічого.
Ну, я буду, що, щоб оба було видно. Так, можна, давай зробимо на п'ять, наприклад, на, я зроблю, наприклад, на дев'ять кадрів в секунду.
Наоборот, ты перепутала. Это правая. Вы ты не выключил?
Ой, ё.
Запуск.
Не выключил, ё-моё.
Может, посмотрим, как получается. Ну, хоть пишет.
Да пишут вроде бы, ё-моё, просто мене щось таке було не те.
Хорошо, ставь, Святослав, у тебя выпадает. Наушники хорошо, надо глубже в ушко затолкать.
Угу. Добре, добре, ти ё-моё, пап.
Не выпадают? Ну, они опять выпали, опять.
Да, да не выпадает, ё-моё. Мої... Ну, пап, ну що це так? Мене все, короче. Так, все добре, все добре в мене. Так. Додаємо ще один кадр. І, і робимо ще ось так от. Додаємо ще один кадр. Дублі... Я здублювала цей кадр. Ставимо отут от. І робимо отак. Добавляємо, як це виглядає. Виглядає нормально. Дублюємо цей кадр. І можна тепер його залити заливкою. Беремо червоний колір. Я поки що візьму звичайну кисть, щоб було, будто би воно, бо воно змальовується. Ось так робимо. Тут ось так робимо. І заливаємо це. Далі дублюємо цей кадр. Тут ось так робимо. Тут ось так робимо. Заливаємо це. Дублюємо цей кадр. І знову то ж саме робимо ось так. Робимо ось так.
І заливаємо це все. Далі. На новому кадрі. Робимо ось так. Робимо ось так. Заливаємо оце. Так, додаємо цей кадр і заливаємо ось так. І як виходить у нас? Ідеально. Тепер можемо зробити оцей кадр і тепер, як, наприклад, ось так ось якось зробити, що воно розходиться. Не знаю, ну ось так от якось. Потім дублюємо оцей кадр. Дублюємо оцей кадр. А також переносити їх можна ось так от. Дублюємо звичайний кадр. І переносимо його сюди. Ага. Так, а потім дублюємо його та ще робимо так, що він, типа, це сердечко зливається, робиться одним. Ось так робимо. А далі беремо звичайне сердечко і переносимо його в кінець. Зафарбовуємо його червоним і беремо чорний колір. І робимо ось так от. Беремо, як це виглядає. Ідеально. Тепер Додаємо ще один кадр. Оцей. Тепер робимо ось так. Трошки тут можна постирати, трошки домалювати. Угу. Беремо заливку. Тен-тен. Ой, тут теж що було ким. Беремо білий. Так, так, заливаємо. Це все ну, якось ось так беремо. Чорний колір. Зафарбовуємо. І ось так. Дублюємо цей кадр та е, кистю беремо цей, оцю штучку. Я вже відео довго длиться. Довго йде. Тебе вже е, пустиш мені робити. Так, ось так от. Е, можна зробити кість побільше, то вона не зовсім маленька. Дублюємо оцей кадр. І тепер можна додати шар. І на ньому намалювати ось таке сонечко. Даємо ще один шар. І таким трошки темнішим додаємо йому очку, додаємо ще один шар, даємо друге очко, так, і ще один. Робимо ось такі штучки. Ось сонце. Дублюємо. І тепер стираємо в нього промінці. Навіщо? Зараз покажу.
Додаємо. Ой. Додаємо ще один шар. Це ось паузика не додаються. Додаємо так і робимо цей таким великим і малюємо промінці. Так, додаємо цей і промінь. Юм. І промінці не там домалював. Так, треба зараз їх домалювати на новому шарі. Так. Давай домалюємо цей. Так. Так їх розвертаємо. Робимо, як вони крутяться. Дублюємо цей кадр і поворачуємо їх ще ось так. Домальовуємо так. А потім дублюємо їх ось так от. Виходить. А виходить у нас ось так от. Очко будто би починає гріти от сердечко цими промінцями. А тепер ми зробимо, як вони прям починають ось так от, от гріти прям.
Робимо, як вони ось так от просто-напросто движуться ось так туди, сюди. Як це виглядає? Беремо цей кадр далі стирачкою, гумкою витираємо деякі часті пам'ятів, деякі частини. Далі витираємо ще сильніше, ще ще сильніше. Потім переходимо на сонечко і його пересуваємо. Ось так от. Де, е, ось тут, тут, тут остався ще один помічник, який ставимо, стираємо його також. Це ще треба переставити сонечко ось так. А тепер беремо цей кадр, дублюємо його. Ось сюди переносимо. Беремо червоний колір і заливаємо сердечко. Далі додаємо так. І малюємо ще сердечко. Так, і тепер робимо ось так. Ось. Ой. Таке робимо і ось так. А потім робимо ось так. І ось так.
А потім вичинимо сердечко і робимо ось так. А потім в другому кадрі стираємо оце. Ех. Стираємо ось так. А потім стираємо все. І подивимось, як виходить. О, прикольно. Тепер нажимаємо на стрілочку відміни. Вони є у всіх. Е, І нажимаємо «Сохранить анимированное видео». У вас може бути там щось довге, но нажимаємо. Окей. Те. Усе. Все, пока-пока, все. Все. Все.